Всім привіт! Друзі, сьогодні підготував для вас підбірку нововведень, які починають діяти з 1 травня. Зрозуміло, що, можливо, не всі будуть в даному відео зазначені, але якщо якісь не були і ви про них знаєте, то напишіть обов'язково їх в коментарях. І якщо вам сподобається даний формат відео, то напишіть свої також коментарі або поставте просто плюсики в коментарях, для того, щоб я міг зрозуміти, що дійсно такий формат вам буде корисний, подобається, і буду в подальшому знімати раз в місяць такі відеоролики. І перше саме питання, яке стосується всіх українців, це комунальні послуги. Хочу вас обрадувати про те, що на сьогоднішній день комунальні послуги не будуть підніматися, але не потрібно розслаблятися, оскільки Нацбанк повідомляє про те, що найближчим часом все ж таки будуть внесені зміни і обов'язково в 2026 році ми будемо платити комунальні уже по нових тарифах. Наступне, що потрібно обов'язково знати, це те, що перехід з неопалювального сезону відбувається саме з 1 травня і діє по 30 вересня. Що також дуже важливо, що переважно субсидію на цей період перераховують автоматично, але потрібно не забувати, що якщо у вас щось змінилося в сімейному стані, або, наприклад, у вас змінилося щось із майна, наприклад, щось купили, продали, подарували, то в такому випадку обов'язково потрібно буде написати заяву і оформляти її заново, оскільки у вас дійсно є якісь майнові зміни, які впливають на оформлення субсидії. Наступні позитивні зміни, вони будуть стосуватися саме курсантів, оскільки курсанти, які на державному замовленні, будуть отримувати підвищену стипендію. Тобто, якщо, наприклад, буде базова стипендія становити 8 тисяч гривень, то для курсантів, які знаходяться на випускному курсу і є відмінниками, або хто проходить стажування, буде мати стипендію до 20 тисяч 100 гривень стипендії на місяць. В принципі, є дуже хороші позитивні такі зміни. Обмежено придатні і базова військова підготовка. Тобто тут також є прям такі великі зміни, і вони стосуються, що з травня скорочують термін проходження базової підготовки для обмежено придатних. Вони служитимуть лише в тилу, рішення відповідно за військово-лікарською комісією. Наступне, що потрібно не забувати, це те, що всі військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатного, вони повинні були пройти раніше ВЛК до 4 травня 2025 року. Але всі ми знаємо, що даний термін було продовжено, і тепер військовозобов'язані повинні будуть пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Тому залишився не так багато вже часу, не відкладаємо, і всі, хто має бажання, зрозуміло, зобов'язані його пройти. Наступне також є позитивна зміна, що додають відстрочку у Резерв Плюс. Тобто це також є досить позитивна зміна. Тобто до 8 травня в застосунку Резерв Плюс з'являться дві нові типи відстрочки для тимчасово непридатних на 6-12 місяців, для тих, у кого чоловік або дружина на службі плюс дитина до 18 років.
Так, друзі, наступна новина буде стосуватися тих осіб, які дійсно дуже часто дивилися і слідкували за новиною про відміну сплати коштів за транспортування газу. Дійсно, такий законопроект був нещодавно поданий до Верховної Ради під номером 13095 від 12.03.2025 року. І дійсно даний законопроект, він був дуже крутий і дійсно вселяв надію на покращення і облегшення фінансового навантаження на населення. Однак даний законопроект було відкликано і, в принципі, дійсно це розчаровує, оскільки транспортування газу – це досить є гостра проблема, і на кожних виборах всі ж кандидати обов'язково розповідають про те, що це буде скасовано, що дійсно сплати за транспортування газу не буде. Як бачимо, друзі, це буде майбутні уже обіцянки нових депутатів, нових президентів, які будуть розповідати, що дійсно це відмінять, голосуйте за мене. Тому не тратимо надії, рухаємося далі. Наступна новина буде стосуватися безпосередньо батьків, де діти навчаються у школах. І, зрозуміло, всі добре знають про те, що навчальний рік буде закінчуватися саме 30 травня і останній дзвоник буде 30 травня. Хоча нам неодноразово в школах повідомляли про те, що навчальний рік буде закінчено 30 червня. Тому, як нам повідомили, що все-таки станом на цей рік навчальний рік закінчиться 30 травня. Наступна новина, друзі, буде стосуватися безпосередньо водіїв, хто має бензинові транспортні засоби. Нам повідомили, що з травня мінімум 5% біоетанолу буде знаходитися у бензині. Це перший крок до переходу на екологічне паливо. Подивимося, як буде воно відбуватися на практиці, як відчують дані зміни наші автомобілі. Ну і остання, друзі, на сьогоднішній день новина – це те, що було підписано між Україною та Сполученими Штатами Америки угоду про корисні копалини. Дійсно, в даній угоді, та, що нам зрозуміло опубліковано, є дуже багато цікавих моментів, які потрібно буде обговорювати в окремому відео. Я його зніму обов'язково, ми розпишемо його в коментарях, що саме думаєте ви, оскільки там дійсно є і позитивних, і негативних змін для України. Ось, друзі, на сьогодні і все з новинами, які трапилися саме у травні 2025 році. Обов'язково, якщо якісь зміни ми не розкрили у даному відео, напиши їх в коментарях і обов'язково напиши свою думку по цих всіх нововведеннях, які починають діяти з 1 травня. Дуже корисно почути саме твою думку як глядача даного каналу. Ну і зрозуміло, не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, оскільки знімаю дуже багато корисного для вас контенту. Ну а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, і якщо вам потрібна якась допомога або консультація з будь-якого питання, ви можете написати в коментарях або безпосередньо зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Всім пока і до нових зустрічей!